Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири, програма «Духовні роздуми» та я її ведуча Руслана Гриньо. В сьому неділю після Великодня християни прославляють і вшановують святих отців Першого Вселенського собору, скликаного рівноапостольним Костянтином в Нікеї у триста двадцять п'ятому році. Чого навчає недільне Євангеліє, дивіться сьогодні у програмі.
Ця неділя є присвячена пам'яті отців Першого Вселенського собору, що відбувся у Нікеї в триста двадцять п'ятому році. І основним діянням цього собору, окрім інших дисциплінарних рішень, було найперше осудження єресі Арія, тобто єресі, яка підривала в особі Ісуса Христа, Сина Божого, отже, не визнавала в Христі одну з осіб Пресвятої Тройці. І тому в, цей, в цю неділю читаємо такий текст, який є молитвою Ісуса Христа до Небесного Отця, де Він сам про себе розповідає, хто Він такий є і ким Він є, власне. Отже, пояснює також інші речі, які Він передає своїй церкві, яка зобов'язана дотримуватися Його передання. Отже, мати, іншими словами, ту саму віру, яку передав нам Христос. І, зокрема, Христос заторкає тут тему життя вічного. Що це є життя вічне? Каже такими словами, звертаючись до Небесного Отця: «Це вічне життя, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого Ти послав». Отже, в цих словах Христос чітко прив'язує вічне життя до пізнання Бога. Отже, людина покликана пізнати у своєму житті Бога. І лише через це пізнання отримує життя вічне. І також невід'ємною умовою є пізнання не лише, як каже Христос, Бога, але і Ісуса Христа, якого Він послав, отже, самого Христа. Це є найпряміша і найпростіша дорога до пізнання Бога, як ми можемо Його відкрити, як може собі відкрити особу Бога вічного, безсмертного, кожен християнин. І тому є дуже важливим мати це знання, старатися пізнавати, відкривати Бога у своєму власному житті. А Бог дає дуже багато нагод в нашому житті, під час яких людина може пізнати Бога. І, очевидно, ці нагоди не мають бути змарнованими, так що людина має скористатися з цих нагод, не бути лінивою до їх відкриття. І тут можемо пов'язати це з отцями собору в той спосіб, що якраз вони це робили. Отже, вони окреслили в часі собору е, чітку правду про Христа. Отже, яка є правда, ким є Христос, е, хто Він є, той Христос, якого ми маємо пізнати, відкрити для себе. Очевидно, що значення правди має кардинальне таке е, місце в християнському житті, тому що Христос, зрештою, кожну людину закликає до правди і бажає, щоб людина правду пізнавала, кажучи: пізнайте правду, і правда вас визволить. Отже, правда має ту здатність визволяти, робити людину свобідною, такою, як вона була створена, початково свобідною. Очевидно, що по тому, в силу гріха, можемо сказати, що ми стали такими невільниками гріха. Але попри то, Господь не залишає нас самих, але посилає нам свого єдинородного Сина Ісуса Христа, який приносить нам і показує цей шлях до відновлення цієї втраченої через гріх свободи. Отже, кожен з нас може тим самим через Ісуса Христа пройти цією дорогою, яку Він позначив вже, і прямуючи тою дорогою, прислухаючись до Його порад, до Його заповідей, які знаходимо в Його навчанні, в Євангелії, яке Він пропонує світові, можемо доходити до пізнання Бога. Тому то це є, так би мовити, стрижневою темою цієї неділі. І також важливим є, що Христос шукає у цьому пізнанні не власної прослави, але каже в сьогоднішньому Євангелії також, що Він своїм життям, своєю покірною смертю, своєю згодою з волею Отця прославляє Отця, не себе самого. І кожен з нас покликаний також наслідувати Христа в тому прославленні Бога у власному житті. Коли ми шукаємо прославити не себе, але Бога, тоді, очевидно, ми доступаємо до тої реальності вічного життя, про яку Христос сьогодні говорить, і Таким чином пізнаємо Бога. Тобто, іншими словами, простішою такою формулою можна сказати, що Христос показав нам, як це робити. Отже, достатньо наслідувати Христа, не задавати собі дуже багато запитань, як ми це зробимо, чи нам це вдасться, чи вистачить сил. Достатньо старатися наслідувати Христа, і ми обов'язково доступимо до того життя вічного, до якого Бог кожну людину закликає.
Допомога потрібна семирічному Степанкові з Тернополя, в хлопчика Де Це Пе – органічне пораження головного мозку. Степанкові терміново потрібні гроші на чергову операцію в Луцьку, яку запланували на червень. Степанко народився семимісячним з вагою кілограм чотириста грамів. Певний період він перебував в лікарні, а згодом хлопчика виписали. Спочатку жодних симптомів батьки не помічали. Лише коли Степанкові виповнилося півтора рочки, звернулися за допомогою до фахівців. Лікарі поставили діагноз – Де Це Пе – ураження головного мозку.
Спочатку ми не могли виявити, що він нездорова дитина, тому що, ну, неможливо так оприділити. От, а потім десь через півтора року вже було замітно, що він не може сидіти, він ще не міг так добре. Зараз він от сидить, а так він не міг спину тримати, не міг спину тримати. Голову почав тримати пізніше, ніж обичні діти. І цей, ну не знаю, потім вже ми звернулися до лікарів і сказали, що в нього Де Це Пе, ураження головного мозку. Від чого це може бути, то я не знаю, може, може десь якась помилка лікарів, може таке бути. Тому що ми їздили на Де Ен Ка в Львові і визначили, що все нормально було, ну, від батьків.
Зараз Степанкові сім років. Він ходить лише з підтримкою, мало говорить. Він вже переніс дві операції. Лікували хлопчика в Луцьку, Одесі, Закарпатті. Різні масажі та процедури ефекту дають мало, кажуть батьки. Єдине, що допомагає – операція.
Ми де тільки не їздили, були в Закарпатті, там казали травами лічити, ми пробували, воно нічого не дає. Ми, нам путівки дають кожен рік, їздили в Одесу, Хаджибей.
Ну, там лікування таке, е, ну, всякі е, спортивні такі, ну, як, заняття, і парафін, е, масаж, отаке от. Ну, воно ефекту не дає. Тільки операція допомагає, тому що він раніше ставав тільки на пальчики, а зараз він на всю стопу стає і вже починає потрошки ходити, пройде метр сам, самостійно, нічого не, не тримається. А так обично мусить триматися або за ручку, або якоїсь мебелі.
Операцію Степанкові робитимуть в Луцьку. Необхідної суми, а це дванадцять тисяч гривень, в сім'ї немає. Відтак батьки Степанка просять про допомогу в небайдужих. Гроші необхідні терміново, бо хірургічне втручання заплановане на червень.
Місто Луцьк, там приїжджають лікарі з Німеччини, з Росії. Ну, вони роблять лазером. Вони там підрізають і артерії, чи що вони там роблять. І на мову роблять, на мову і на хід. Він говорить, повторяє багато дуже таких речень. От, а сам деколи сам складе. Дещо мене там запитає. Тато, де ти був? Що таке, ну, таке коротке речення, два-три слова. А так, щоб він сам щось. Ну там каже, їсти хоче гаму, от, щось він. От, туалет сам не проситься, скільки не вчимо, він памперси ходить і це. Потрібні кошти дванадцять тисяч. Я так по магазинах баночки поставив в двох магазинах. В церкві є баночки. Греко-католицькій церкві в центрі. Я би хотів попросити людей, щоб хто має змогу надати таку цільову допомогу грошову, бо ми не можемо так швидко зібрати, бо я не знав, що буде. Я позвонив, вони сказали, що вже от в червні місяці через два тижні, три буде от операція. Результати будуть, бо я знаю. Там одна жінка приїжджає, приїжджала в прошлий раз, як ми були, вже сьомий раз, то її дочка вже мала одинадцять років, то вона вже е, в школу, е, не е, спеціальну школу, а таку нормальну школу вже дочка ходить і самостійно ходить, і вчиться. І це тільки вона мені сказала, операція їй допомагала. Більше так не, не дуже щось інше. Тільки mm-hmm. операція. Так що є надія, що операції може ще понадобиться йому дві, може й три. І тоді вже він стане нормальним хлопчиком. Правда, Сьока? Так? Кажи так.
Так, так.
Дорогі глядачі, якщо ви потребуєте допомоги, можете стати одним з героїв нашої програми. Пишіть на сайт T V чотири. А наостанок хочу нагадати слова Ісуса, що більше щастя давати, аніж брати. Тож поспішаймо творити добро, будьмо милосердними. До зустрічі!